У дві тисячі сімнадцятому році астрономи зафіксували загадковий об'єкт, який пролетів крізь сонячну систему і зник у темряві космосу. Цей об'єкт отримав назву Оумуамуа, що гавайською мовою означає «посланець, який прибув першим». Він став справжньою сенсацією в науковому світі та породив безліч гіпотез від пояснень його природного походження до припущень про інопланетний зонд. Сьогодні ми спробуємо розібратись, що ж таке Оумуамуа, чому його відкриття стало настільки важливим і які загадки він залишив після себе. Все почалося дев'ятнадцятого жовтня дві тисячі сімнадцятого року, коли телескоп Pan-STARRS на Гаваях зафіксував швидко рухомий об'єкт. Він мав настільки високу швидкість і незвичну траєкторію, що одразу стало зрозуміло – Оумуамуа не міг утворитися в сонячній системі. Розрахунки показали, що об'єкт прилетів з напрямку сузір'я Ліри, пройшов перигелій, найближчу точку до Сонця, а потім знову полетів у міжзоряний простір. Оумуамуа став першим міжзоряним об'єктом, який коли-небудь був виявлений людиною. Це історична подія. Вперше ми зафіксували матеріальний посланець з іншої зоряної системи. Ще більше інтересу викликали фізичні характеристики Оумуамуа. Спостереження показали, що цей об'єкт має дуже витягнуту форму, приблизно чотириста метрів завдовжки та всього близько сорока метрів завширшки. Такого співвідношення сторін ми ще не бачили серед відомих астероїдів чи комет. Крім того, Оумуамуа обертався навколо своєї осі, що змінювало яскравість у кілька разів. Це ще раз підтверджувало його сигароподібну або навіть млинцеподібну форму. Але загадка справжня – його траєкторія. Об'єкт рухався з невеликим прискоренням, яке не пояснювалося гравітаційними силами Сонця або планет. Спочатку вчені сперечалися, чи є Оумуамуа астероїдом чи кометою. З одного боку, він мав аномальну траєкторію, схожу на кометну, з іншого, телескопи не зафіксували коми, газопилової оболонки чи хвоста, який зазвичай утворюється, коли крижані тіла підлітають до Сонця. Згодом з'явилася гіпотеза, що Оумуамуа міг складатися з надзвичайно летких речовин, наприклад, з азоту чи вуглекислого льоду, які швидко випаровуються і не створюють помітної коми. Цим могли б пояснюватися невидимі газові викиди, що дали додаткове прискорення. Через унікальні характеристики Оумуамуа деякі науковці, зокрема Аві Льоб з Гарварду, припустили, можливо, це рукотворний об'єкт. Льоб висунув ідею, що Оумуамуа міг бути сонячним вітрилом, тонкою конструкцією, створеною іншою цивілізацією для міжзоряних подорожей. Таку гіпотезу підтримало те, що прискорення Оумуамуа могло виникнути через тиск сонячного випромінювання. Більшість астрономів все ж вважають цю версію малоймовірною і схиляються до природного походження. Але факт залишається фактом – Оумуамуа досі залишається загадкою. Великий виклик полягав у тому, що Оумуамуа помітили лише тоді, коли він вже відлітав від Сонця. Учені мали лише кілька тижнів, щоб спостерігати за об'єктом. За цей час не вдалося відправити космічну місію чи докладніше дослідити об'єкт, тому багато характеристик залишилися недослідженими.
Відкриття Оумуамуа стало поштовхом для розвитку астрономії. Тепер вчені активно створюють нові телескопи та системи моніторингу неба, щоб швидше виявляти подібні міжзоряні об'єкти. Наприклад, телескоп Вера Сі Рубін Обсерваторі, запуск якого планується найближчими роками, зможе знаходити тисячі нових об'єктів, серед яких можуть бути й інші гості з інших зірок. Оумуамуа – це справжній космічний посланець. Його поява показала нам, що об'єкти з інших зоряних систем час від часу заходять у сонячну систему. Він залишив нам більше запитань, ніж відповідей, але водночас дав потужний імпульс для нових досліджень та пошуків. Можливо, вже незабаром ми знову зустрінемо такого міжзоряного мандрівника, і цього разу будемо краще підготовлені, щоб розглядати його таємниці. Якщо вам сподобалося це відео, підтримайте його вподобайкою, підпишіться на канал, аби не пропустити виходи нових науково-фантастичних відео. Дякую за увагу!